Уряд затвердив бюджетну декларацію на 2026-2028 роки. У цьому документі містяться головні показники бюджетної політики, загальні доходи, фінансування, граничні видатки, мінімальну зарплату та прожитковий мінімум. У Міністерстві фінансів зазначили, що ця декларація передбачає два сценарії з 2026 року. Це або покращення безпекової ситуації, або продовження повномасштабної російської агресії. Тим часом російський правитель Путін має намір скоротити військові витрати. Принаймні про це пише The Telegraph. У ЗМІ зазначається, що таким способом диктатор хоче покращити економіку Росії, яка за розрахунками кремлівських чиновників перебуває на межі рецесії. Видання додає, що приватний сектор країни-агресорки має великі збитки через зниження попиту, зростання витрат і великий борговий ризик через захмарні відсоткові ставки. Про це поговоримо далі. Олег Пендзин, член економічного дискусійного клубу, зі мною на зв'язку. Пане Олеже, вітання вам. Доброго дня.
Доброго дня, я вас також радий бачити.
Отже, Путін намагається або буде намагатися скоротити військові витрати. А за що тоді матиме змогу фінансувати війну? Які там ще є джерела надходження?
Ну, дивіться, по-перше, треба розуміти, що заяви цього персонажа – це зовсім не добра воля, це об'єктивна реальність, яка стосується стану російської економіки. Російська економіка на сьогоднішній момент перебуває в глибокій рецесії. Тобто на сьогоднішній момент вони не подолали достатньо високий рівень інфляції, при цьому йде різке сповільнення темпів росту економіки. Тобто тими самими діями, які теоретично можна було би приборкати інфляцію, ви остаточно зупините розвиток економіки. Якщо ви будете давати дешеві кредити бізнесу, ви автоматично піднімете надзвичайно сильно інфляційні процеси. Тобто оті всі речі, про які ми зараз з вами говоримо, вони якраз і привели до того, що Росія вимушена скорочувати на наступний рік видатки на війну. Хоча, ще раз повторюю, давайте не тішити себе додатковими ілюзіями. На сьогоднішній момент загальний обсяг видатків російської економіки на війну, російської влади на війну становить 6,3% від ВВП. Хочу нагадати, що зовсім недавно наші партнери з Північно-Атлантичної співдружності прийняли рішення підняти видатки на безпеку оборону до 35-го року до 5%.
Угу.
З них 3,5% на безпеку оборону і 1,5% на інфраструктурні проекти, які стосуються безпеки оборони.
Це до 35-го року. Росія вже сьогодні має 6,3. До речі, американці 3,35 мають всього лиш. Так що в даній ситуації фраза з приводу того, що Російська Федерація вимушена, як сказав цей персонаж, нарощувати воєнні видатки для того, щоб убезпечити себе від НАТО, ситуація корінно навпаки. НАТО вимушена піднімати воєнні видатки, тому що Росія сьогодні має захмарний рівень. Так що в даній ситуації, коли ми з вами говоримо про спроможність Росії фінансувати війну, фінансовий стан економіки є поганий. І, в принципі, основна причина того, що таке відбулося, і різко зростає, власне, величина дефіциту російського бюджету, це ціна на нафту на світовому ринку. Коли ми з вами реально подивилися би, що закладалося Російською Федерацією в бюджет 2025 року, вони заклали середньорічну ціну на нафту $70 на барель нафти марки Urals. При цьому їх дефіцит мав би дорівнювати 1,3 трильйона російських рублів. Після того, коли на світовому ринку ціна на нафту серйозно впала, вони заклали на початку травня місяця середньорічну ціну на нафту $57 за барель марки Urals. І тоді дефіцит виріс до 3,8 трильйона. Чому це є важливі ці цифри? Тому що сьогодні в Фонді національного добробуту Російської Федерації як єдине джерело покриття дефіциту бюджету лишилося 2,8 трильйона. Тобто, зберігаючи такий рівень цін на нафту, який є, і зберігаючи такий дефіцит державного бюджету, вони не зможуть його перекривати внутрішніми джерелами. Тому вони вимушені будуть на 26-й рік, для того, щоб зовсім не опинитися без жодної копійки, зменшувати воєнні видатки.
А от цікаво, ціна на нафту, пам'ятаєте, пане Олеже, ми з вами говорили і про те, що якою може бути максимальна ціна за барель, щоб Росія вже була навіть не те, що в прибутку, а принаймні на нулі. Ми зараз кажемо про $60 за барель, про 45. От наскільки змінюється це коливання, від чого воно залежить?
Ну, ще раз нагадаю, при 57 доларах за барель дефіцит російського бюджету 3,8 трильйона.
Так.
На сьогоднішній момент, якби вдалося протягти 18-й пакет санкцій з максимальною ціною на нафту, то, що називається price cap, не $60, а 45, то російська економіка отримала би набагато більший дефіцит, який би привів до того, що вже до кінця цього літа коштів на покриття дефіциту бюджету в них би не було. Оце, власне, той варіант, про який ми завжди з вами говоримо. Для Росії на сьогоднішній момент $45 за барель максимальної ціни прайскепу є катастрофічним. Але ми побачили, що ряд європейських політиків заблокували це рішення, і на сьогоднішній момент 18-й пакет не прийнятий.
Угу.
Пане Олеже, ще одна тема про затвердження урядом бюджетної декларації на 3 роки, 26, 27 та 28. Я озвучувала той факт, що є два, скажімо так, моменти розвитку цих подій, да, два сценарії розвитку подій, якщо економіка буде покращуватися, ну або якщо ж буде продовжуватися повномасштабне вторгнення.
Сценарій.
Якщо сказати про цілі, які закладаються сьогодні в цю декларацію, оборонка, інші та виплати, що можете сказати?
Ну, дивіться, принаймні з того всього, що опубліковано Міністерством фінансів, рівень видатків на безпеку і оборону буде лишатися як мінімум на рівні 2025 року.
Так.
Тобто, якщо врахувати, що 2,2 трильйона було закладено на початку і зараз ще як мінімум 412 мільярдів додано, то 2,6-2,7 трильйона, напевно, видатків на безпеку і оборону ми побачимо в проєкті бюджету 2026 року. Відповідно, будуть мінятися однозначно соціальні стандарти, тому що, ну, знову лишати їх без зміни на 26 рік навряд чи вдасться. Тому ми, напевно, побачимо зміни і в прожитковому мінімумі, і в мінімальній заробітній платні. І буде надзвичайно важливим почути від уряду джерела покриття дефіциту. Скільки буде домовлено на той момент, коли цей проект бюджету появиться у Верховній Раді, а це початок вересня місяця 2025 року, що буде домовлено з партнерами з приводу макроекономічного фінансування, що ми почуємо від наших партнерів з приводу допомоги воєнно-технічному напрямку. Від цього буде залежати, як буде сформований бюджет на 26 рік.
Угу. А от податкові ініціативи або реформи можуть бути передбачені в цій декларації? Як це формується?
Ну, дивіться, ми почули від пана Гетманцева, голову Комітету податкової політики Верховної Ради, що нинішнє скликання Верховної Ради навряд чи буде приймати рішення щодо збільшення податкового тиску на економіку. Єдине, що дійсно навряд точно ми побачимо, це посилення детінізації української економіки. Є достатньо багато законопроєктів на сьогоднішній момент у Верховній Раді, які пов'язані з, наприклад, контролем за оподаткуванням операцій там на інтернет-площадках, на закордонних пересилках, там, де люди мають сплачувати теоретично податок на доходи фізичних осіб, але вони цього не роблять. До речі, з тих 414 мільярдів гривень, які планується збільшити видатки на безпеку і оборону, частина надходжень в розмірі 50 мільярдів гривень має надійти від детінізації економіки, тобто від збільшення виплат по податку на доходи фізичних осіб. Тобто вже в цьому році ми з вами побачимо певні процеси детінізації, які мають наповнити в межах цього бюджету 2025 року, власне, ті видатки, які передбачено збільшити на безпеку і оборону.
Ну, до речі, те, що ми маємо отримати ще від наших партнерів, мова йде і про позики та про кредитні домовленості, про ті гроші, про які ми говорили на саміті НАТО або на зустрічі Великої Сімки, це все буде сформовано на оборонну промисловість, правильно ми розуміємо? Чи все-таки там є розділені сектори, які держава зможе і на соціальні виплати, зокрема, запровадити?
Ні, дивіться, в першу чергу Україну цікавить макроекономічне фінансування, яке має покривати соціальні видатки. У нас з вами все те, що заробляє економіка України, йде на безпеку оборону.
Угу.
Весь соціальний блок у нас фінансується за рахунок макроекономічного фінансування. Тобто для нас на 26 рік вкрай важливо підтвердження нашими партнерами позиції щодо виділення коштів. До речі, ми з вами вже почули від міністра закордонних справ України пана Сибіги чітку позицію, що об'єктивно підходить момент, коли потрібно буде нашим партнерам починати використовувати не просто доходи від заморожених російських активів, а самі фізично російські активи для того, щоб забезпечувати спроможність України продовжувати воювати з власне ворогом. Я думаю, що ті рішення однозначно ми побачимо на 26 рік, тому що це найбільш близькі гроші, які можна буде фізично використати при формуванні позицій щодо макроекономічного фінансування на 26 рік.
Ну, будемо дивитися дійсно, які можуть бути ще зміни і безпосередньо в бюджетній декларації, тому що тут є багато чинників, які ви, пане Олеже, зокрема, і проаналізували. Дуже дякую вам. Олег ПЕНДЗИН, член економічного дискусійного клубу, був зі мною на зв'язку.